Розвідка доповідає про величезне скупчення техніки імперії на РНВ. Операція буде складною, тому я використовую бонус саботажу. І треба охолодити Кока-Колу і підготуватися, тому що нам видають нову форму, але заходить перший пілот, напевно. Бакі О'Хара витусовується одразу і буде займати танк. Бакі О'Хара бачить дірку, до речі, в скелі, через яку вони можуть протусуватися до нас. Ну і викидає хлопчикам нашим трошечки бонусів тут. А сам сідає в танк, який ми назвемо Матільда. Матільда заправлена та готова, і висуваємося в снігову пустелю. Хлопці, давайте вперед. Давайте, щоб я вас не розчавив. І ось воно, те, на що ми тут всі очікували. Величезний AT-AT. Одразу ж стріляю по ньому. Його треба буде знищувати і треба тут зберегтися, тому що ще вони багато ракет-ланчерів взяли з собою на операцію, хочуть нас знищити. І мені вже перша ракета, до речі, прилетіла достатньо потужно. Стріляю торпеди і пробую знищити оцей AT-AT. Слухайте, мене сильно обстрілюють, але більш-менш ми тримаємося. Вже не тримаємося, тому що зараз дуже потужно обстріляли. Слухайте, ледь-ледь мій танк живий. Виходжу з нього. Ситуація напружена, нам потрібен другий танк. Перегруповуюсь і пробую втікти тут. Сідаю в другий танк. А він так само ледь живий. Слухайте, треба стримати цю всю навалу. Стріляю ще декілька ракет із гармати по ньому. Давайте, цей падає нарешті, хлопці. Другий танк наш. І що? І з нами ще хтось, до речі, в танку є, і треба просуватися тепер крізь пустелю. Тут ще я побачив, вони їм так само нову форму видали, слухайте, але я його знищу. Треба розвертати танк, тут достатньо важко їм керувати, тому що в снігах відбуваються ці всі події непересічні. І що ми можемо помітити? Тут пілот в них є, і їхня база, власне, на якій ще танки, які треба знищити, тому що мені не потрібно, щоб вони на нас нападали, допоки хлопці будуть штурмувати основний палац. Тому я знищую одразу їм танк, знищу їм турель, наприклад. Сюди ще постріл залітає, так як має бути. І нормально. Дроїдів їм можна знищити, щоб вони тут не лікувалися, не отримували підкріплення. Ну і живу силу, напевно, трохи причесати, правда? Так, в нас проблема, доповідають по рації, тому що турель вони відновили, і позаду подивіться, що там у нас. Ага, в дупу хоче утримати. Давай з такої гармати йому причешемо. Ще декілька торпед. Ззаду він ослаблений достатньо. Отримає ще декілька пострілів. Зараз має лягти, насправді. І що, в нас підкріплення, слухайте, завершується, кажуть. Чекайте, хлопці, в них тут ще один танк, який мене розвалює, і разом зі мною мого напарника. Що робити? Та, напевно, через оцей перехід будемо просуватися. І на цю операцію заходить Вукі. Вукі озброєний арбалетом Вукі, власне, і гранатометом. Слухайте, вони прорвалися тут. Це не дуже добре. Треба декілька гранат сюди визначити, їх всіх знищити, тому що тут пілоти супротивника прорвалися сюди. Давайте їх всіх знищувати. Дарк Трупер вже тут. Давай ще сюди таку гранату. Зараз можуть мені причесати тут трішечки. Дамо гранати, треба все перезарядити. Значить, я бачу бакти танки, і мені потрібно, щоб за мною хтось ішов. Хлопці, я навіть не встигаю команду протиснути. Команда пішла. Перегруповуюсь. Сюди гранату, слухайте, Дарк Трупер попереду.
Дарк Трупер зараз утримає прочухана, але він кидає термальні детонатори як не в себе просто. Слухай, в тебе їх повні кишені, чи ти їх з дупи дістаєш, а? Це мені цікаво. Таке питання в нас нагальне. Наступний готовий, я туди в печеру одразу кидаю гранату. І не повірите, ще одну. І ще одну ви не повірите, тому що там їх якась навала просто скажена. Ще гранату попрошу утримати, а? І ще одну. Зараз там все вибухне. Ще даю команду, щоб за мною хтось рухався, тому що я водночас не протисну це все. У мене нуль вже набоїв. Давай, треба протискати насправді. Ні, мене замочили тут, подивіться. Термальні детонатори летять просто пачками. Тут нам, напевно, потрібен звичайний наш солдафон. Бакі О'Хара заходить, і ця вся команда буде йти. Прикрийте мене, хлопці, я тому що буду заходити з гвинтівкою. Туди дамо зараз потужно достатньо. Значить, перший тримає хедшот надзвичайний, другий. Їм так само форму поміняли. Слухайте, це не дуже добре. Сюди термальний детонатором, і я вибухаю просто. Не дають туди прорватися. Що робити, хлопці? Та був би танк, метикує Бакі О'Хара, ми могли би щось зробити, але танки всі задіяні на полі бою. Тому треба прориватися з тим, що маємо. А що маємо? Що маємо, то маємо, нагадує ще один пілот. Я нашого, здається, зараз підстрелив трішечки. Ну і тут це все треба закидати просто термальними детонаторами, інакше ми не прорвемося туди. Стріляю на випередження просто туди. Слухайте, детонатори летять. У мене є ще такі гранати, до речі. Закидаю їх, пілот імперський вискакує. Ми туди ще гранату, будь ласка. Визначимо ще декілька пострілів. Ну мені тут накидали по голові дуже добряче. Ще летить термальний детонатор Джеремі. Джеремі не вберегли. Але ми, судячи з усього, прориваємо потрохи. Давай, цього мочимо. Цього мочимо. Крізь термальний детонатор проскакую. І все. Follow me. Негайно, хлопчики, тому що тут ще низка супротивників. Треба протискати цю печеру нарешті. Стріляй його, давай, Джоні. Ще цього треба застрелити. У мене ще є граната така. А що по термальних? Є ще три термальних. Давай зараз. Головне, щоб тут сама печера не розплавилася від такої навали пострілів і вибухів. Джеремі обережно, тому що вибух надзвичайний. Стрілянина пішла. Слухайте, тут їх напрочуд багато. Цей готовий, хедшот йому летить. Сюди граната одразу перестрибую. Значить, звідки вони будуть йти, ми не знаємо, тому що сенсори в нас пошкоджені. Тобто ми абсолютно сліпі. Значить, тут ще двоє. Цього треба застрелити, що виходять в великих кількостях. У мене є бластерний пістолет, в мене гранат вже немає. Набоїв ще є 150, в принципі, можна було би щось зробити, якби не цей термальний детонатор. Бійка просто скажена відбувається, новий AT-AT підходить, до речі. Ну що робити? Танки всі зайняті, наші, значить, мають з тим впоруватися. Хлопці, за мною. Я очолю цю операцію, кричить Бакі О'Хара.
І просувається вперед. Тут вже наші, ми потрохи протискаємо, судячи з усього, у нас є невеличкий запас квитків, так що все буде добре. Тільки Джиммі йде просто під приціл лізе по класиці, а в мене Friendly Fire ввімкнено, тобто може бути небезпечно достатньо. Я одразу сюди детонатор даю. І протискаю печеру нарешті, Dark Trooper попереду, стріляє, получає по голові. Ми зараз будемо протискати їх, хлопці, давайте. Наступна частина печери. Детонаторів вже немає, гранати насправді, що вони собі думають. Де йти, невідомо. Ось вона позиція. Позиція перша. Але тут ще один Dark Trooper. Получив по голові, я сюди гранату одразу пробую забрати позицію, мені треба допомога. Допомога йде? Нема допомоги, капець просто. Якщо зараз хтось з'явиться, мені просто буде непереливки. Тому сюди одразу гранату на випередження. Пробую лікуватися. Дроїд мене лікує. Із них ніхто. Ми захоплюємо цю позицію в печері, дуже добре. Вони тут більше не заспавняться. Яка ситуація? Ситуація така, що AT-AT прийшов до нас на базу і зараз буде нас знищувати. Але ми тепер звідси можемо просунутися до палацу супротивника і їх там продавити. Бо вони, судячи з усього, всі зайняті тим, що підтримують AT-AT на основній базі. А, ось негідники висунули загін розвідки сюди. Я один тут, щоправда, що не дуже добре, але я думаю, я з ними впораюся. Набої ще є 240, і йду вперед просто, крізь печери. Ага, не, міни поставили, подивіться, слухайте, це все треба знищити. Замінувалися тут, так? Тут ще один снайпер получає по голові. А що мені робити з мінами? Нічого не зроблю. Треба знищити ось таким чином, напевно. Міни готові. Так, хто попереду, невідомо, але треба цю позицію забрати, в них тоді взагалі не лишиться позицій. А, двоє одразу проти мене інженерів, це вони ставлять тут міни. Джонні, будь обережний. Як кидає, слухайте, в них є, напевно, гранатометник там. Тому що якщо ти кидаєш термальний детонатор самостійно ручками, то він так далеко не летить. Це, власне, наш Вукі міг би так само закинути цей детонатор. І вони закидають їх потужно. Вукі, давай туди так само. Ти маєш засандалити туди ту гармату, щоб знищити міни. Бо ми інакше туди не пройдемо. Цього стріляю. Ще термальний нам залітає. Що, 21 набоїв вже мало. Вукі, на жаль, не може забрати його гармату. Може тільки перегрупуватися і знищити залишки мін. Не можу по ній влучити. Перегруповуюсь. Тому що бійка тут скажена, ще один термальний летить. Слухайте, о, я оновив термальні. Тепер їм летить подаруночок, а хлопчики, і ще один такий. І вони тут прориваються. Вони захопили нам якусь позицію. Слухайте, серйозні наші справи. І мене застрелили. Що по позиціях невідомо, тому що вони, судячи з усього, на базі. Так, вони цю позицію захопили. Маємо спавнитися в центрі і протискати їх базу до кінця, тому що AT-AT, при підтримці якого вони захопили цю позицію, судячи з усього, не зміг впоратися. Вукі, йдеш за мною? Будемо їх протискати далі. Мін вже немає, і ми маємо їх тут протиснути.
Це Джоні наш, наші вже тут. Я повертаюсь назад, блін. Помилка надзвичайна. Що робити? Та взяти танк, напевно, протиснути їх. Що тут нас? А, вони вже тут, слухайте, спавняться. Я повернувся на базу, я хотів до них на базу заскочити. Чи можемо це собі дозволити? Я думаю, зможемо. Тільки треба оцих хлопчиків причесати. Оперативно сісти на танк, перегрупуватися, цього знищити негідника. І знищити оце, те, що на нас пре тут в надзвичайних кількостях, слухайте, хоча б танк. Термальні детонатори залітають просто пачками. І треба AT-AT знищити, тому що інакше нам капець просто навожуся з бластерки по ньому, що стріляють торпеди, ракети. Вони можуть нас тут протиснути насправді. Значить, цього треба знищити негідника, він готовий. Там ще танк попереду, ну тут скопчення основних сил у них. Стріляйте, хлопці, давайте. Ще три постріли, 14 їх лишається. Я хочу до них на базу зазирнути, встигнути. Це їх основні сили, наприклад. Перелітаю. Значить, AT-AT зараз знищу, він готовий. Вибух надзвичайний. Танки вони тут полишили, судячи з усього, і ми до них на базу прямуємо. Подаруночок їм заслати невеличкий, так? Тут ще поодинокий імперський штурмовик іде, але його очікують подаруночки так само бластерні. Він підлітає все. Семеро лишається, і зараз Бакі О'Хара заходить з тилу просто. Знищить тут, напевно, турель, про всяк випадок. Ось ці міни, ми їх знищимо одразу. Ми можемо, до речі, це зробити за допомогою танку. І мін в них вже немає. Ось остання позиція, яку ми можемо підхопити. Але їх лишається всього лише 5, і невідомо, де вони. Можливо, тут насправді, тому що боронять позицію. Ми захопили командний центр. В них AT-AT ще один з'явився. А я в них на базі вже. Власне, храм. Невідомо, наші, тут може ще хтось заспавнитися, до речі, але є сумніви насправді по цьому. Перша частина РНВ проходить достатньо круто, тому що ми встигли і... А, ось він. Це останній негідник. Ми його знищимо за допомогою танка, як я тільки знищу, захоплю позицію. Позиція дуже повільно знімається, тому що це... Ну, в них дві тільки лишилося, і це основна їхня позиція. Може підтримати, хлопці, а? <laughs> Моя гармата йому взагалі не наносить ушкоджень, тому треба просуватися і просто слідкувати, як наші будуть пробиватися позаду, подивіться! Негідник, мало мене не завалив, готовий, перемога, ледь-ледь. Але я причесав останнього. Бакі О'Хара герой операції просто, тому що самостійно знищив багато техніки, 51 настріляв, а що по деталях у нас, до речі? Дадай 13 хедшотів і killing spree я зробив. Ну добре, продовжуємо тасуватися. Значить, у нас зараз буде друга фаза.
Ренва друга фаза, у імперії немає бонусів, а в нас є Люк Скайуокер, який буде заходити на цю операцію разом з нашими хлопчиками-горобчиками та дівчатками білочками. І зараз буде в нас бійка за палац. Дуже багато контрольних позицій, які треба буде захопити. І командир Скайуокер прибув на позицію, значить, позицій просто надзвичайна кількість, не знаю. Одразу поспішаю на першу. Вежа розбита тут, слухайте. Позиція з ботами, значить, це центральна позиція, мені здається, її треба буде захопити в першу чергу. Значить, я поспішаю на неї. Класичний conquest, коли немає взагалі ні в кого позицій. Тут хто більше позицій забере, той буде перемагати. Власне, тому, напевно, більш важливо не дати їм захопити позиції якісь. Тому викидаю одразу термальні детонатори, бо хлопчики зараз підуть на мене, так? Хлопчики пішли на мене. Ще один термальний детонатор, яких в мене немає. Ну ми тоді гранату дамо. Вони будуть битися за центр, це точно, і вони будуть ще битися за додаткову позицію. Значить, вам декілька пострілів, шановні. Follow me не зробив, значить, за мною не буду мати підтримки. Ну я сюди ще дам гранату і пересуваюся на наступну позицію. Трошки тут ще відновлю гранати. Значить, скупчення супротивника десь тут. Одразу сюди йде граната. Ось вони йдуть. Давай, зараз буде бійка, скажена просто. Командир Скайвокер тут. Ну він зараз своїм світловим мечем їм причеше кабінети. Але спочатку треба від турелі позбутися. Наші рокет-ланчери спрацьовують. Командир Скайвокер отримає ушкодження від гранати. Слухайте, їх дуже багато і гранати летять. Ці термальні детонатори. Я ледь живий, я перегруповуюся, тому що я розумію, що мені потрібні трохи сил, щоб захопити наступну позицію, яка фіг зна де. І тут на нас так само чинять напад. Сюди детонатор, напевно, хлопці, follow me, будь ласка. Сер, я з вами. А, тут їх навала, скажена просто. Dark Trooper получає в спину. Цього ми знищуємо. Задача на операцію переграти Люка Скайвокера, набити більше фрагів. Значить, ми будемо цим займатися, якщо виживемо, звісно, бо мене тут обстріляли напрочуд потужно. Забираю бактотанки. Значить, один за кутом. Хедшот отримає по голові просто. Ну і тут треба буде просуватися, тут одразу летить граната, термальний детонатор, вірніше, все і готовий. Значить, хлопці, follow me, команда, ніхто не відміняв. Снайпер мене застрелив, я вже майже дійшов до позиції супротивника, до головної. Буде важко тут прорватися, тому що розбрід по всій мапі йде. Але Бакі О'Хара зіштовхувався ще не з такими неприємностями. Він кидає перший термальний детонатор і перегруповується крізь всю позицію, крізь всю мапу. А, він бачить, до речі, захід, а я тут не зайду. Насправді. Я не знаю, чи я тут можу пройти. Я думаю, так, тому що тут у нас надзвичайний close combat.
Бакі, можеш тут застрибнути? Можеш, а тут ми не заходимо насправді. А, понизу треба заходити. Супротивники попереду, але я вже зайшов їм до тилу, подивіться. Зараз їх очікує сюрприз невеличкий, тому що одразу два термальних детонатори сюди залітають, ще така граната. І ми будемо знімати їм цю позицію, а? Позиція буде наша, якщо я виживу, звісно. Тому що тут ще низка сил супротивників — це наші. А вони там попереду. Хлопці, знімаємо позицію, їм капець там просто. Захопили, так? О, тут в нас навала скажена просто. Треба перегрупуватися, щоб мене дроїд підлікував, тому що вони зараз будуть прориватися крізь ці коридори пекельні просто. Стріляю з бластерної гвинтівки, кидаю детонатор і знову ж таки до дроїда перегруповуюсь. Їх треба мочити тут пачками просто, тому що задача на операцію набрати більше фрагів, ніж сам Скайвокер. А наші хлопці кажуть: Бакі О'Хара, ти знахабнів, Люк Скайвокер наша надія. Надія та сподівання, я знаю, каже Бакі О'Хара, але продовжує прориватися. Вони, до речі, забрали центр, який я забрав, ту позицію, яку я забрав з самого початку. Їх 74 лишається, це означає, що містер Скайвокер тут же фрагів набив так, як має бути. Треба перестрибнути, <laughs> я підлітаю просто до гори, слухайте. Що робити? Напевно, з цієї або з цієї позиції можна знову ж таки перехоплювати цю позицію, і в них лишатиметься одна база. Так? Як до неї потрапити? А, тут буде важко достатньо до неї пробитися, хлопці, тому що вони там на верхів'я зачаїлися, так? То ми йдемо вперед. Не боючися зла, одразу летить термальний детонатор. Бакі О'Хара застрибує на позицію, стріляє зі своєї гвинтівки. Напрочуд потужно. Ще один детонатор засилає. І ще один, будь ласка, прямо сюди. Цей негідник лягає. І все, я майже на позиції, але тут мене ще один обстріляв. Треба цілитися ліпше. Слухайте, здоров'я дуже мало. Може, Бакі О'Хара зараз може насправді загинути. Тому що тут сильно летять детонатори, мені потрібна якась підтримка. Слухайте, підтримки взагалі немає, тільки дають ще більше набоїв. Ну, які ми туди повикидаємо насправді. Ще тут сюди летить. Шановні, потрібні ваші бактотанки, які з вас не випадають насправді. Що не дуже добре. Обстріляв мене. Готовий. Здоров'я взагалі нема. Ще сюди гранату тоді, напевно, таку. Перегруповуюсь, не можемо продавити цю позицію. Перемога невблаганна, кажуть наші, я підриваюся на термальному детонаторі. Я живий ще якимось чином, треба втікти, втікти, врятуватися. Цього замочити. Але ні, мене нарешті хтось підстрелив позаду з лазерного пістолета, подивіться на негідника, а? Позиція майже наша, і що робити? Та напевно звідси так само спавнимося, їх лишається 11, і можна або на базу йти, або десь сюди, тому що тут скупчення, я так бачу, дуже потужне.
Крізь вікно кидаю гранату, ми захопили там контрольну позицію, пілота застрелили. Кажу, пілота застрелили з бластеру. Що і тут декілька негідників. Перший готовий, другий літає трішечки, любить літати. Гра напрочуд епічно, все вибухає на мапі, як ви можете помітити. І Бакі О'Гара проривається вперед, знищує наступного штормтрупера і вибухає на гранаті. Але він поклав своє життя на цю перемогу. І галактика буде пам'ятати його. <laughs> Що, 31, я перевершив Люка Скайвокера, але помер 4 рази. Нагороди я навряд чи тут отримав якісь, ні? Та що, додай, 10 хедшотів я поставив від третьої особи, це непогано. Давайте, ми виходимо на основну мапу. Кажуть, обрати планету, яку ми будемо атакувати. А що тут обирати, якщо лишився лише бо Ендор, бункер імперців, на якому вони будували зірку смерті, але Люк Скайуокер очолить операцію по знищенню залишків імперії. І ми розпочинаємо цю епічну операцію. Отже, шановні глядачі та глядачки, підготували свій космічний попкорн, тому що це висадка на Ендор. І герой галактики Бакі О'Гара та його друзі-повстанці будуть прочесувати цей лісовий масив для того, щоб причесати залишки імперців. Бакі О'Гара спавниться на позиції, одразу сідає на спідер і поспішає вперед. Кажуть, що командир Скайуокер буде присутній на цій операції, буде нам допомагати. Бакі О'Гара крізь скроні дерев просувається, бачить евоків, які будуть допомагати, і їх треба не розчавити, тому що це нейтральний юніт на цій мапі. Перша позиція одразу попереду, значить, перший імперський штурмовик получає по голові, другий получає, і вони на деревах, Джоні, обережно. Значить, цьому хедшот і пробую зняти позицію, але попереду ще один інженер, який стріляє з маркіри. Слухайте, і дуже небезпечна ситуація. Сестра Бакі О'Гари прибуває, і ще один на деревах. Їм термальний детонатор летить, але мене замочили тут, слухайте, дуже потужно. Вони тому що дійсно на деревах. Треба притиснути два командних пункти і знищити щити бункеру. Це наша задача, за нами маленький евок, який піде за мною. І Бакі О'Гара просувається вперед. На позицію номер 1. Що там відбувається? Там Джон і Біллі з планети Кашик хочуть нам допомогти в цій операції. Ми просуваємося і бачимо, що тут вони, слухайте, на спідерах проносяться дуже потужно. Позиція вже нейтральна. Так, але на горі можуть бути, на деревах сидіти. Слухайте, AT-RT приходить, треба сховатися, напевно, і спробувати захопити позицію. Де ж командир Скайвокер? Він потрібен зараз, як ніколи, кричить наш герой і захоплює позицію, але позаду імперці хочуть її відбити. Тому несамовито викидаю термальний детонатор, стріляю по ним.
Цього Дарктрупера треба знищити, він готовий. Не встиг я добігти до бакта-танку, тому що мене ОЛ-452 замочив, але ми забираємо цю позицію тепер. Ага, буде помста надзвичайна. Помста пішла, значить, і ми просуваємося далі. Нам тепер треба захопити другий командний пункт і знищити як можна більше сил супротивника. Мало мене не роздусив на спідері цей негідник. Перезаряджаю гвинтівку. Тут наша сестра Луїза Охара. Її знищили, тому що сил супротивника тут дуже багато. Цього застрелив. Давайте, в них 46 квитків лишається. Пробує стріляти на випередження, але негідник ховається за скронями дерев. Перегруповуюсь і слухайте, їх тут дійсно низка. Хлопчики, треба їх всіх здолати, тому що вони не дадуть нам тут життя. Цього замочив. І наші просуваються на позицію, але вони флангують. Хочуть користуватися місцевістю. Заховався, подивіться на нього за деревом цей імперський штормтрупер. Попереду ще низка штормтруперів, і їх прикриває ATRT. Слухайте, потужний вибух, і Бакі О'Гара крутить надзвичайний кульбіт. В нас немає тут підтримки техніки, в нас тут тільки евоки, і Бакі О'Гара заспавнився на позиції дерев. Значить, треба перегрупуватися тепер. Наші хлопці з рокет-ланчерами, тут вибух надзвичайний просто. Попереду штормтрупер з базукою. Получає. Бакі О'Гара розуміє, що треба дійсно ховатися, користуватися місцевістю, щоб їм там накидати. Ми там щось збили її щити бункеру, треба вже просуватися на бункер, але нам же ще треба другу позицію забрати. Цього я завалив. А тут інженер приходить. Слухайте, мало не вбив мене. А може ще вбити? Ні, він готовий, треба бактетанк його забрати. Але треба для початку цього штурмовика знищити. Він готовий, хлопці. На горі! А тут ще Дарк Трупер прийшов, він готовий, так само вибух надзвичайний. І наш пілот Джиммі допомагає нам в цій операції. 98 у них, до речі, квитків лишається. Щось за мною ніхто не йде на підтримку. Але Бакі О'Гара несамовито просто просувається до наступної позиції супротивника, на яку вже нападає Люк Скайвокер. Він буде її зачищати, і він, можливо, зможе її сам захопити, тільки якщо ми його підтримаємо. Як його підтримати? Та знищити, напевно, цього штурмовика. Дати йому по голові. Чуєте? Виживає негідник, готовий нарешті. І Люка тут обстрелюють, тут турель в них. Це дуже погано, тому що за допомогою турелі вони зможуть нас стримувати. О, мені тут допомогу закинули, це Джиммі, пілот класичний. Давайте, пан Скайвокер, треба їх знищувати. Значить, вони будуть постійно сідати на турель, і Скайвокера треба прикривати тут, щоб він їх розвалив. Мені прилетіло з дробовика напрочуд потужно. Кидаю детонатор, Люк, обережно. Тому що тут твого батька вже не буде, але будуть ще дарктрупери, які літають, слухайте, і не видно, де вони. Бакі О'Гара має пересуватися, і Бакі О'Гара отримає хедшот просто від CX-512. Так, ми не можемо ніяк пробитися до них. Вуки, давай за мною, тому що треба просуватися вперед. І вони тут, вони вже тут, вони хочуть забрати свою позицію назад. Декілька пострілів, цей готовий.
Цей готовий, цьому в спину б'єм, хлопці, просто. Цей ще виживає, але я асіст зробив. Наступний попереду якийсь вибух надзвичайний і техніка імперців попереду. Стріляю просто несамовито крізь скроні дерев. Значить, цього імперця здолав. Ой, я отримав просто з бластерної його гвинтівки. Тут інженер збоку заходить, подивіться на нього. Зараз ми його знищимо. Від третьої особи трошки незручно битися. Ого, який постріл від снайпера ZF-317. Дуже крутий насправді. Що, висадка якась Енна, тут одразу імперський штурмовик в нас на базі, ну і вони за допомогою техніки нас хочуть протиснути, але в них вже дуже мало підкріплень лишається. Тому Бакі О'Гара користується місцевістю. Крізь скроні дерев продовжує просуватися на позицію, у них вона лишилася лише боєдна. Значить, цього треба замочити якимось чином. Влучив, замочив, прикрив вуки. І евоки озброєні списами тут так само просуваються. Бачу попереду ще низку імперців, стріляю несамовито просто. Ще стріляю. І ще термальний детонатор туди треба засандалити, перезарядити нашу гвинтівку бластерну. І ми вже біля позиції. Значить, позиція зараз буде наша. Тільки треба тут просунутися і обережно не нарватися на турель. 12. Слухайте, позаду хтось. Не побачив я. Тут Люк Скайвокер, я вже біля позиції. І AT-AT, я не знаю, чи він зайнятий. Якщо я його займу, то буде все дуже добре. Але, напевно, ліпше забрати турель чи AT-AT. AT-RT, вірніше. В турелі я не зможу... В техніці я не можу захоплювати позиції, тому я думаю, ліпше зробити точку нейтральною, потім сісти на спідер і до наших просунутися. Точка займається, значить, головне, щоб цей усюди хід ніхто не зайняв. Ну і тут ще два спідери, Люк там б'ється несамовито. Що, ми втратили наш основний командний пост, але захопили бараки їхні. Сідаю на глайдер. Просуваюся до наших. А просуваюся вже до бункера. Я в бункері, слухайте, що робити? Знищувати бункер, напевно. Бакі О'Гара біля бункера. Ми захопили командний пост якийсь? Ні, вони підхопили. Ну я біля бункера, його треба знищити чи що? Тут є ремонтний дроїд. Закидаю туди гранату, напевно, термальну. Так, його, судячи з усього, треба знищити просто. Кидаю декілька гранат, але умова знищення бункера яка? Я не знаю, я щось не розумію, де тут стріляти. Він не знищується, хлопчики. Напевно, треба було просто захопити всі позиції для того, щоб знищити щити. Не знаю, вони нашу базу відхопили. Поки я тут бігав. Що тут? Є ще спідери, які займає моя сестра Луїза О'Гара. І до нас приходить маленький Евок і ще одна Еліза. А друге ім'я в неї Джесіка. Лишився один якийсь супротивник, і наші цілою пачкою на нього йдуть, і це, напевно, перемога. Так, це перемога. Бакі О'Гара, герой галактики, переміг сили зла.
Давайте дивитися статистику нашу неймовірну. 27 я лише бо настріляв, майже як Люк Скайвокер зарубав своїм мечем. І хто в нас Public Enemy на цей раз? Люк Скайвокер, але Дедай Бакі Огара 13 хедшотів. Добряче затусили і дивимося фінальний ролик. Повстанський альянс звільнив галактику від сил імперії, і у всіх куточках усіх планет святкують надзвичайну перемогу. Організовано фестиваль, і кожен мешканець галактики отримає безкоштовно космічний гамбургер та Кока-Колу. Ми перемогли. І що нас очікує далі? А далі нас мають очікувати додаткові конквести. <laughs> Civil War і Galaxy Divide. І тут можна вже вибирати повстанців або імперію, і це буде вже потужні достатньо операції, тому що має щось відрізнятися. Я сподіваюся, що дійсно буде щось відрізнятися, не тільки планети. І наступної серії ми побачимося. Дякую всім за увагу. Зоряні війни. Достатньо крутий в нас космічна опера виходить, космічний вестерн, космічний серіал. Тримаємося купи, гарний настрій і побачимося на каналі. До побачення.